Добрий день, з вами магазин Фахівець, і зараз ми знаходимося на об'єкті, де ми нещодавно встановили трекову систему від компанії Алютат. Це клієнт Богдана. Богдана, чи даєте ви свою згоду на запис та публікацію цього відео?
Звичайно.
Богдана, розкажіть, будь ласка, як все проходило, чому ви обирали саме таку систему?
Отже, нам порекомендували магазин «Фахівець», ми зателефонували до них, домовилися про зустріч, і на наступний день до нас приїхав технолог-замірник, який виміряв усе і запитав нас, яку ж систему освітлення ми будемо ставити. Ну, я собі уявляла спочатку, що це будуть, можливо, якісь лампочки там, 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 але він нам показав трекову систему освітлення на інших об'єктах, як вона виглядає, показав фото, показав відео на різних об'єктах, і ми зрозуміли, що це те, що потрібно.
Скажіть мені, будь ласка, скільки пройшло часу після замовлення?
Десь орієнтовно 10 днів.
Вам зателефонували, домовились про зустріч?
Так, до нас зателефонували, сказали, що ваша стеля вже готова. Домовилися ж знову ж таки на наступний день. Приїхали хлопці, домовились на 9 годину і приїхали на 9 годину. Приємно здивувала пунктуальність. І вже до обіду хлопці закінчили роботу і ми прийняли її.
Чи було багато сміття після роботи?
Багато не було, але як і після будь-якої роботи, після будь-якого монтажу, звичайно, є якась пилюка, є якісь залишки матеріалів, але це не було проблемою його підмести і витерти підлогу.
Наскільки ви задоволені саме тим, що ви обрали цю систему?
Трекова система – це те, що наразі виглядає сучасно, гарно, має гарне освітлення, яке підходить в нашу кімнату, адже тут так одне віконечко, і хотілося б більше цього світла. Ми його отримали, і ми задоволені цією системою.
Тобто ви задоволені?
Так.
Шановні глядачі, якщо ви хочете бути задоволені, як пані Богдана, тоді звертайтеся в офіс компанії «Фахівець», і ми вам підберемо ваш варіант або таке, як ви тут зараз бачите.
Щиро рекомендую.